Вирізаємо смужку таким чином, щоб у нас утворилося дві. Одна буде коротка, а друга довга. Таким чином будемо вивчати з дитиною довжину коротка і довга. Тягни. Довга, коротка. Да, довга, молодець. А це яка? А це коротка, маленька. Так, а ну бери. Дай мамі, а дай мамі коротку. Де коротка в тебе? Ось коротка. А це яка? Довга. Так. Красний хочеш? Червоний, бери. Опа, дай мамі коротку. Де коротка? Коротка. Да. Червоний, красний, довга. А ну, тягни. А де довга? Дай мамі довгу. Погано щось там береться. А ну так, переверни. Довгу дай мамі. Довга. А це маленька манюня. Коротка. Довга, коротка. Молодець.